А що, ви як думаєте, льот крепкий? Перейдемо на ту сторону?
Не знаю, вчора був отакий. Вчора тут хлопці ходили.
Ага.
Навіть на велосипедах їздили.
Ну, бо я знаю, там ми перейшли, а тут дивлюся, це такі лунки.
Ну, бачите ж, потепління. Ну, не можна ж оцінити.
Ага, отакі. Ну, пройдемо, да, десь. Щас рискнемо, наверное. Отако. Якщо що, як медведі. <laughs> Дякую. Погнали, узнаємо зараз, що ти теж переживаєш.
Я що-то очкую, братан.
Так дивись воно, яка он толщина.
Та це мало.
Да як це мало?
Це мало. Та я от на такий тоді і провалився.
Ти що? Мені кажеться, що це наробили дирок, щоб дихали птиці. Ну да. Так що зараз все буде порядок.
Будет good.
Да, все буде алізу.
Давай чайку.
<laughs> А ти звідки їх?
Вона мене узнала, брату.
О, давай їх покормиш.
Давай.
Щас, пакетик не викидуй.
Ви это. Котів мене знайшли, я не їм таке.
<laughs> Подожди, бо втікають, відкрий їм, покажи.
Ну, то. Воно диви. Диви. Може.
Там щось накинули їм.
Да.
Ти що? Давай.
Давай ми накинемо.
Давай, давай.
А голубя ми вже побачили?
Не знаю. Може, і голубу буде. Да, оцю...
А це що?
Диви, як вони порвали.
Це вода чи що?
Та ні. Це ще берег.
Да?
Та, звісно.
Ну що слідкує, що тут не бере?
Та насипай. <laughs> Вони йдуть воно за цим. Насипай, насипай. Що то вообще ноль на масу.
Кать, ти будеш хавати?
Ти їх вообще не заінтересував. <laughs>
Да.
Зви їх. Що то їм вообще?
Ага, ну, тебе треба йти.
От, да, надо отойти. О, хорошо. Тікай.
А ну, чекай. Що вони оце такі, поняв?
О, налітають.
Ну.
Ну тоже, да?
А. Голуб красавчик, він поняв схему. Давай.
Всі сюди.
Він тупий, конечно, голуб. Вони тупі голуб.
<laughs>
Давай.
А той купається вообще.
Ти вообще пернатий, ну що.
Диви, голуб купається.
Той, що привіт мені показував, ну.
Голуб купається. А ну.
Все, а ну, та дійти може.
Ну да.
Може вони очкують.
Налітають. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, понесла чаечку.
О, да, дивись, налітають.
Давай, давай. Сам, сам.
<laughs> Диви, пошли, пошли клювать.
Прикинь, делает, да? Диви, він тебе опа взяв і пішов.
Да, і тікають, да?
Де. Я його бачу. Ось він.
Ти наблюдай, зрисовуй, ну, щоб потім питати, ну, що ми кормили, значить, вони нам долю должны.
Диви. Ось він, братан. Ось він, диви.
<laughs> Да, ти іменно радар кинув.
Воно, да? Чик, я його бачив. Диви.
Хорошо.
Він тебе поняв, він фух, делає. Все?
Так, погнали, зараз будемо перепливати.
Все, пошли, бо вони, короче, мене.